Донецький «Шахтар» – чемпіон української прем'єр-ліги. У матчі, який закінчився масовою бійкою, гірники розгромили головного конкурента Дніпро-1 із рахунком 3-0 та стали недосяжними за тур до кінця сезону. Це вже 14-те чемпіонство для донецької команди. Водночас чемпіоном першої ліги України стало Житомирське Полісся. Срібло оформила Київська Оболонь. Обидві команди завоювали прямі путівки до УПЛ наступного сезону. Черкаський ЛНЗ та Запорізький Металург зайняли третє та четверте місце відповідно та зіграють у стикових матчах за право вийти у прем'єр-лігу. Наразі їхніми можливими суперниками є Верес, Рух, Інгулець та Минай. За підсумками ігрового тижня Дніпро-1 втратив можливість завоювати перше в своїй історії чемпіонство. Водночас тепер дніпряни можуть втратити і срібні медалі, а разом із тим і місце у Лізі чемпіонів, адже Луганська Зоря тепер має стільки ж очок. Все вирішиться в останньому турі. Україна гарантовано отримає місце у груповому етапі Ліги чемпіонів наступного сезону. Це стало можливим завдяки тому, що обидві команди-фіналістки цьогорічного розіграшу Манчестер Сіті та Інтернаціонале вже здобули у своїх внутрішніх чемпіонатах прямі путівки до найпрестижнішого Єврокубка. Відтак, хто б не виграв турнір, чемпіон України гарантовано омине кваліфікаційну стадію. Нагадаю, що згідно з рейтингом футбольних асоціацій, чемпіон України мав розпочинати свій шлях зі стадії плей-офф кваліфікації. Водночас переможець Ліги чемпіонів здобуває індивідуальну путівку у групу на наступний сезон, незалежно від зайнятого місця у внутрішньому чемпіонаті. Та якщо він відібрався у турнір через національну першість, ця квота звільняється і переходить до наступної асоціації у рейтингу, якою наразі є Україна. Сергій Ребров оголосив про закінчення співпраці з еміратським Аль-Айном. Відповідну заяву український тренер зробив після поразки у фіналі Кубка місцевої ліги. На своїй сторінці в Instagram він подякував клубу за 2 роки роботи, а також побажав йому успіхів у майбутньому. Ребров тренував Аль-Айн з червня 2021 року. В сезоні 21-22 років він здобув з командою титул місцевої першості, вигравши третій чемпіонат у кар'єрі після українського та угорського. Наразі 48-річний фахівець є головним претендентом на пост тренера збірної України з футболу. Раніше повідомлялося, що ім'я нового керманича збірної буде оголошено до наступних міжнародних матчів, найближчий з яких головна команда країни проведе проти Німеччини 12 червня. Колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук отримав громадянство Румунії. Він заявив, що його бабуся народилася 1929 року в Чернівцях, які на той момент входили до складу цієї країни. Водночас, колишня дружина футболіста зазначає, що в Анатолія немає бабусі румунки.
Тому цілком ймовірно, що надані для отримання громадянства Румунії документи є підробкою. Нагадаю, що у березні минулого року Українська асоціація футболу позбавила Тимощука всіх титулів та довічно заборонила займатися футбольною діяльністю на території України. Також у січні 2023-го президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо колишнього українця.